Україна починає переговори із командою Трампа про закінчення війни та планує заявити про свою готовність до миру. Про це заявили західні ЗМІ, і ця новина швидко облетіла весь світ. У Вашингтоні українська делегація зустрілася з радниками новообраного президента США Дональда Трампа, і переговори нібито мають розпочинатися вже найближчим часом. А тим часом західні журналісти назвали три варіанти закінчення війни в Україні. Все, що відомо, розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Україна розпочинає переговори з командою Трампа про припинення війни. четвертого грудня українські чиновники на чолі з керівником Офісу президента Андрієм Єрмаком розпочали перемовини на високому рівні із майбутньою адміністрацією Трампа. Видання The Wall Street Journal повідомило перші деталі. Представники України намагаються ще до інавгурації новообраного президента США Дональда Трампа зменшити розбіжності Києва та Вашингтона у питанні врегулювання війни. Уже відомо, що Андрій Єрмак провів четвертого грудня зустріч із спецпредставником США у питаннях Росії та України Кітом Келлогом та й майбутнім радником з питань національної безпеки Майком Волцом. Приєднався до обговорень і віцепрезидент Джей Ді Венс. Попередньо команда Трампа мало зацікавлена в тому, щоб запропонувати Україні приєднатися до НАТО, не дивлячись на те, що президент Володимир Зеленський називав це життєво важливою гарантією безпеки проти майбутньої російської агресії. Попри це, видання пише, що Україна планує повідомити про свою готовність до миру. Однак іде мова про стійкий мир, адже нестабільний чи тимчасовий мир не служить інтересам ні США, ні України. Зауважу, що на момент запису випуску в Україні офіційно не підтвердили інформацію про початок переговорів щодо закінчення війни. Нагадаємо, що шістнадцятого жовтня президент Володимир Зеленський представив план перемоги України у Верховній Раді. Він складається з п'яти пунктів і трьох таємних додатків. За словами Зеленського, якщо план підтримають, ми можемо завершити війну не пізніше наступного дві тисячі двадцять п'ятого року.
План перемоги – це шлях посилення України. Це саме таке посилення України, яке потрібно, щоб не тільки захистити позиції наші, українські, але й щоб прокласти міст, міст до проведення другого саміту миру, який поставить справедливу для України крапку в цій війні. Терміновість плану перемоги саме зараз. Це пункти, більшість яких розраховані детально в часі. Якщо почати рухатися цією ідеєю, з цим конкретним планом перемоги саме зараз, то може вдатися завершити війну не пізніше, ніж наступного року.
За словами Зеленського, перші чотири пункти плану потрібно реалізувати під час війни, а п'ятий – післявоєнний.
Перший пункт – це запрошення в НАТО зараз.
Ми розуміємо, що членство в НАТО – це питання подальшого, а не теперішнього. Але Путін має побачити, що його геополітичні розрахунки програшні. Росіяни повинні це відчувати, що їх цар програв геополітично світу. Другий пункт – оборона. Це незворотнє зміцнення української оборони проти агресора. Це реалістично захищати наші позиції на полі бою в Україні і водночас обов'язково повертати війну на територію Росії. І це буде програшем їхньої ідеології війни. Є чіткий перелік зброї, яка здатна підтримувати таку силу наших воїнів. А завдяки Курській операції ми побачили, що Путін не має достатньої сили, щоб триматись, коли ми тиснемо, справді тиснемо міцно. Тому ключем до реалізації цього другого пункту плану перемоги є успішне продовження операцій Сил оборони та безпеки України у визначених районах ворожої території, щоб не допустити буферних зон на нашій землі. Незворотнє, незворотнє посилення позицій Сил оборони та безпеки України і знищення наступального потенціалу Російської Федерації на окупованій території України. Далі допомога партнерів у комплектуванні наших бригад резерву для Збройних сил України, виведення П П О України на такий рівень, який є достатнім, реально є достатнім для захисту наших міст і сіл від російських ракет та ворожих дронів та спільні захисні операції з нашими сусідами в Європі для збиття російських ракет і дронів в межах доступу повітряного щита партнерів, а також розширення операцій із застосуванням наших українських ракет і дронів, а також інвестиції у розширення їхнього виробництва в Україні, зняття партнерами обмежень на застосування далекобійної зброї на всій окупованій Росією території України і на території Росії по об'єктах воєнної інфраструктури ворога.
І надання Україні відповідних далекобійних можливостей, ракет та дронів та інших засобів ураження, надання Україні в реальному часі супутникових даних і даних, що отримуються іншими засобами розвідок.
Третій пункт передбачає розміщення на території України комплексного неядерного стратегічного пакету стримування, який буде достатнім для захисту країни від будь-якої воєнної загрози з боку Росії.
Україна пропонує розмістити на своїй землі комплексний неядерний стратегічний пакет стримування, який буде достатнім для захисту України від будь-якої воєнної загрози з боку Росії та який звузить, максимально звузить варіативність дій Росії до таких перспектив або приєднатись до чесного дипломатичного процесу для справедливого завершення війни, або гарантовано втратити можливість продовжити агресивну війну внаслідок застосування Україною наданого пакету стримування згідно з визначеними військовими цілями Росії. Тобто пакет стримування – це факт, що Росія або йде в дипломатію, або йде до втрати її машини війни. Peace through strength. По обидва боки Атлантики це працює, працює однаково результативно. І цей пункт можна забезпечити, зокрема, фінансуванням, і ці деталі також передані, фінансуванням в рамках уже укладених безпекових угод з нашими партнерами та визначених обсягів фінансової підтримки.
Також Україна пропонує стратегічним партнерам укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного економічного потенціалу. Цей пункт також має таємний додаток, який передається лише визначеним партнерам.
Україна пропонує Сполученим Штатам разом з визначеними партнерами, зокрема це Євросоюз, частиною якого Україна буде, та з іншими партнерами в світі, хто є нашими партнерами, укласти спеціальну угоду щодо спільного захисту наявних в Україні критичних ресурсів, спільного інвестування та використання відповідного потім економічного потенціалу. Це також мир завдяки силі, економічній силі.
Це угода, що органічно доповнить та посилить існуючу систему економічного тиску на Росію. А саме всі наявні санкції проти Російської Федерації, обмеження нафтової ціни, обмеження експорту в Росію та інші заходи тиску. Російські спільники у світі повинні усвідомлювати, знати, бачити, що у цьому, у цього режиму немає економічного майбутнього.
Пункт п'ятий розрахований на післявоєнний час. За словами президента, після цієї війни Україна матиме один із найбільших, досвідчених та великих військових контингентів. Цей досвід має бути використаний для зміцнення оборони Альянсу та гарантування безпеки у Європі.
Ми передбачаємо у разі згоди партнерів заміщення окремих військових контингентів Збройних сил Сполучених Штатів Америки, які дислоковані в Європі, заміщення їх українськими підрозділами. Після війни. Після війни українці довели, що можуть бути тією силою, яку російське зло не здолає.
Однак план перемоги України має не лише п'ять пунктів, які були оприлюднені, а й містить ще таємні додатки. Київ просить надати допомогу за цими засекреченими пунктами якомога раніше. Про це заявив президент Володимир Зеленський під час спілкування з журналістами під час саміту Є С у Брюсселі сімнадцятого жовтня.
Насправді в нас є таємні розділи цього документу, які носять чутливий характер. За такими чутливими питаннями ми, звичайно, просимо допомоги якомога раніше.
Зеленський навів приклад – це рішення надати Україні дозвіл використовувати зброю на великій дистанції.
Ми для цього будемо використовувати власну зброю і спроможності, але дуже важливо, щоб і партнери задумалися нам в цьому допомогти і продовжити допомагати.
Щодо таємних додатків плану, то, як раніше повідомляв радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, йдеться про математичну складову, яка кількість зброї та в якому вигляді має бути надана Україні. Про це йшлося на сторінках видання ен ве.
Ага.
шістнадцятий.
Зрозуміло.
Він невеликий, тому що а далі є ще і додатки.
А на скільки сторінок це можете нам так сказати?
От, будь ласка, можете так, можете сфоткати план перемоги. По-моєму, це саме головне.
А тим часом стало відомо, що команда новообраного президента США Дональда Трампа запропонувала три варіанти мирного плану щодо війни в Україні. Однак політик ще не скликав групу для розробки цього плану. Про це повідомляє Reuters із посиланням на чотирьох чиновників. Один із екс-чиновників з галузі національної безпеки США розповів, що у Трампа є три основні пропозиції щодо мирного плану.
План спецпредставника щодо України та Росії генерала Кіта Келлога, план обраного віцепрезидентом С Ш А Джей Ді Венса, план колишнього В О керівника розвідки Річарда Гренелла.
Джей Ді Венс запропонував мирний план у вересні. Політик виступав проти допомоги Україні.
Відповідно до його плану, мирна угода між Києвом та Москвою може передбачати демілітаризовану зону на нинішніх лініях фронту, яка буде потужно укріплена для запобігання подальшим вторгненням з боку Р Ф. Венс також пропонував відмовити Україні у членстві в НАТО. Щодо Греннела, то він виступав за створення автономних зон на сході України. Він заявляв, що членство України в НАТО не в інтересах США. До речі, як розповів один із радників новообраного американського президента, Гренел, один із небагатьох, хто був присутній на зустрічі Трампа та президента України Володимира Зеленського у вересні в Нью-Йорку. План Келлога був розроблений у співавторстві з екс-чиновником Ради національної безпеки США Фредом Флейцем і представлений Трампу на початку дві тисячі двадцять четвертого року. Документ передбачає заморожування поточних ліній фронту. У статті зазначається, що новообраний американський лідер надасть Україні більше зброї, лише якщо держава погодиться на мирні переговори. Водночас Трамп попередить Росію про збільшення допомоги для Києва у разі, якщо Москва відмовиться від переговорів. Щодо членства України в НАТО, то воно цим планом не передбачене. Києву будуть запропоновані гарантії безпеки з боку США, які можуть передбачати збільшення постачань зброї після укладення мирної угоди. І от після оприлюднення цього плану спецпосланець Трампа поставив на місце одного з путінських прихвостнів. Російський православний олігарх Костянтин Малофєєв заявив, що у Москві пошлють спецпосланця Трампа Кіта Келлога із його планом урегулювання війни в Україні. Той про це дізнався і послав самого Малофєєва. Реакція спецпосланця Трампа пролунала в етері телеканалу Fox News. Раніше Малофєєв у коментарі Financial Times сказав, що Путін наймовірніше не погодиться на пропозицію врегулювання російсько-української війни, яку пропонує Келлог.
Келлог приезжает в Москву со своим планом. Мы его принимаем, а потом посылаем его чертовски, потому что нам все это не нравится. Вот и все переговоры.
Ось так висловився Малофєєв, додавши, що переговори будуть конструктивними, коли на них говоритимуть не про майбутнє України, а про майбутнє Європи та світу. Не менше Путін не погодиться. Також він пов'язав можливість переговорів із забороною Україні бити по Р Ф. Келлог на це відповів, що Малофєєву варто краще розуміти, хто такий Дональд Трамп, і що недооцінювати його – це велика помилка.
Це не про Кіта Келлога. Ми говоримо про Сполучені Штати Америки та президента Трампа. І він з цим розбереться, як він завжди це робив. Краще повернись назад у свою коробку і краще зрозумій Дональда Трампа, тому що ти явно не розумієш.
А ще від росіян днями прозвучала нова заява про перемовини, хоча насправді там нічого нового. Речник російського диктатора Дмитро Пєсков заявив, що нині Росія не готова до будь-яких переговорів щодо припинення війни в Україні. У Кремлі не бачать підстав для перемовин. Він також подякував Катару за відповідну пропозицію.
Многие страны заявляют о готовности предоставить свою территорию для переговоров, и мы благодарны всем странам за такую добрую волю, в частности Катару.
А зовсім нещодавно вони теревенили по-іншому. Кілька тижнів тому на болотах назвали умову для переговорів щодо припинення війни в Україні.
Посол Росії в ООН Геннадій Гатілов заявив, що Москва відкрита до переговорів, якщо їх буде ініціювати новообраний президент США Дональд Трамп. Водночас, на думку Кремля, будь-які дискусії мають ґрунтуватися на реальності, досягнутій Росією під час війни.
Трамп пообіцяв вирішити українську кризу за одну ніч. Гаразд, дозвольмо йому спробувати. Але ми люди реалістичні, звичайно, ми розуміємо, що цього ніколи не станеться.
Водночас Гатілов додав, що пропозиції розпочати політичний процес вітаються. Він також сказав, що будь-які такі переговори мають ґрунтуватися на тому, що він назвав реаліями на місці. Очевидно, маючи на увазі просування російських військ в Україні, які вже контролюють п'яту частину України. Посол Гатілов сказав, що обрання Трампа являє собою нову можливість для діалогу з Сполученими Штатами, але він має сумніви щодо ширшого перевантаження відносин і повторив попередження, висловлені раніше Кремлем.
Американська політична еліта, незважаючи на внутрішньополітичні зміни, послідовно дотримується позиції обмеження Москви, і ця орієнтація, на жаль, глибоко вкорінена, і зміна адміністрації це мало змінює. Єдина можлива зміна – це діалог між нашими країнами, чого не вистачало в останні роки.
Попри всі суперечності, нещодавно між Росією і Штатами відбувся телефонний дзвінок. Начальник Генштабу Р Ф Герасимов подзвонив у США через шість днів після удару «Орешником» по Україні і пояснив, що це була відповідь за Атакамс. ей бі сі пише, що Герасимов зателефонував голові об'єднаного комітету начальників штабу США Чарльзу Брауну двадцять сьомого листопада і попередив про випробувальні пуски гіперзвукових ракет з російських кораблів у Середземному морі. Такий дзвінок є другим за час повномасштабної війни. The New York Times вважає цю розмову вкрай незвичайною. Герасимов повідомив Брауна, що випробувальний пуск нової ракети «Орешник» був запланований як відповідь на дозвіл адміністрації Байдена Україні використовувати «Атакамс» по території Росії. Прес-секретар Брауна сказав, що на прохання генерала Герасимова генерал Браун погодився не оголошувати про зміст дзвінка за своєю ініціативою, але ініціативу проявили журналісти. А як думаєте ви, чи дійсно переговори про кінець війни почнуться найближчим часом і чого від них очікувати? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!